В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M та я, учень сьомого А класу Подгензо Ілля. Хочу розповісти вам про наш клас. Наш клас дуже дружній, інколи бувають непорозуміння, але вони швидко вирішуються. На жаль, цього року через ситуацію в нашій державі, а саме через повномасштабну війну Росії на території України, декілька наших однокласників виїхали до інших держав, нам їх дуже не вистачає. Хочемо щиро подякувати нашій класній керівниці Вірі Іванівні та всім вчителям за їх добро, чесність, ласку, мудрість, терпіння, за все, чому вони нас навчають та підтримують. Вибачте, що інколи ми могли бути неслухняні. Будемо старатись добре навчатися, щоб ви раділи нашим успіхам, а не розчарувались. Дай Боже вам міцного здоров'я, миру та успіхів у роботі. Попри повітряні тривоги та відключення електроенергії, наша школа, в тому числі і наш клас, займалася волонтерською допомогою для наших військових. Зробили дуже багато окопних свічок, плели патріотичні браслети, допомагали необхідними речами для перебування на фронті. Зробили все від нас можливе, щоб підтримати наших воїнів, адже ми розуміємо, що кожен із нас такими ділами приближає перемогу. Наші учні активні, розумні та кмітливі, приймали участь у багатьох конкурсах, олімпіадах та інших змаганнях. Час дуже швидко пройшов, і ось уже цей навчальний рік добігає кінця. Будемо всі чекати, що після літніх канікул всі разом з Божою допомогою зібрались вже у восьмому А, в своєму рідному Лисецькому ліцеї та в нашій мирній Україні. На сьогодні це все. Мирного неба нам всім та слава Україні!